Всім привіт, ребят! Сьогодні ми будемо робити обзор на ось такого от крутого орбіз гана. Предлагаю почати. Тільки для початку ставте лайки і підписуйтесь. Для початку потрібно відкрити коробку. Ну, я чесно не знаю. Помістився такий великий автомат сюди. Ну, випись. Ну, ще мені дещо цікаво, чого вони не положили, походу, сюди патрони? Да, тут патронів немає вже. Ось. Все, це вже більше нам не то. А, тут що, щось є. Ось. Так, що ми получили? Магазин раз, два, ручка, приціл, ще один приціл, зарядку, акумулятор, якусь трубку, це, наскільки я поняв, ручка, глушитель, передня якась часть його, підставка для руки, походу, і сам механізм автомата. Предлагаю перейти к сборке. Для початку я вже ознакомився з інструкцією. Бачу, на коробці було намальовано. Треба з'єднати кабель. Акумулятор з самим рамою. Далі оцю штуку запіхуємо акумулятор і вставляємо сюди і закручуємо. Ось. Потім вставляємо ось так цю штуку. Задню часть ми вже розібрали. Тепер треба передню. Беремо от таку ж деталь і сюди на низ ось так цепляємо ось цю. Тут такі спеціальні рейки. І сюди ручку. Ось. Тут прикручуємо приціл. Ось, у мене він буде ось такий.
І це соєдиняємо з ось цим. Ось так от. Тепер з'єднуємо магазин сюди. Перший. Тепер попробуємо. Ну, автомат стріляє. Може, я колись випущу відео, як він стріляє, бо в мене чисто нема таких патронів до нього. Орбізів. Ось тут нажимається на кнопку і знімається магазин. Потім ось сюди ось так от вставляється тимоно більший магазин, наскільки я поняв. Ось такий він. Прикольний. І ще до нього, в кого є, як прикріпити ось такий приціл. Тут є збоку кнопка, на яку ти нажимаєш і ось так сюди його вставляєш. І він майже неподвижно стоїть. Не знаю, чи з камеру буде видно, но магазин збільшує ось так. Ой, не магазин, а приціл. Ну, вже понял чого. Ось такий у нас відеоролик получився короткий. Тому, ребята, то ставте лайки, підписуйтесь на канал і всем пока.